Друзі, вітаю і продовжую морочити аудиторію складними питаннями. Сьогодні я запитала в глядачів, читачів, користувачів Тіктоку, що вони думають про саму консервативну ідею. Звісно, я прекрасно собі уявляю, що аудиторія Тіктоку сформована зовсім не для того, щоб заморочуватися аж такими складними ідеями. Водночас я зовсім не полишаю надії, що люди, які, здається, ніби люблять тільки просте, загалом здатні на афористичне мислення і на відповіді, які можуть вражати своїми абсолютно несподіваними реакціями. Ось сьогодні, наприклад, підтвердження для живучості консервативних ідей прийшло з несподіваного боку. До мене зайшла приятелька і сказала про те, що вона купила будинок в селі і переїжджає з міста жити там. І здавалося б, яке це має відношення до консервативної ідеї? А я вам скажу, що найпростіше і дуже пряме. Свого часу ми в Дні зробили прекрасний глянцевий додаток. Зараз вам покажу його. Ось він чудесний, прекрасний. Да? Подивіться, як гарно було використано всі кольори і все дуже стильно. І ще краще те, що це була тема випуску «Союз хуторів». А точніше, «Союз хуторів з високошвидкісним інтернетом». Ще цікавіше, якщо сказати, що ця тема виникла 10 років тому, ні, більше 12, і називалася загалом перша моя там стаття «21 століття. Час українського хутора». І як звучить сьогодні це? Екзотично чи сучасно? Я думаю, що більш сучасно. Бо дуже багато людей, особливо під час війни, зрозуміли, що будинок, сад, до речі, про сад ще Аристотель казав, що у людини, якої є бібліотека і сад, є майже все. І тому ми рухаємося в правильному напрямі. А ось люди ще більше зараз відчувають, що не тільки згромаджуючись у величезні міста, можна вирішувати модерні питання, чи маємо потребу в комунікації тільки в місті. Зараз близькість людей, близькість поглядів може виникати навіть тоді, коли вони на різних континентах. Що вже казати про межах однієї країни, коли країна на зразок прекрасної нашої країни, все ж таки має дуже розвинуту IT-сферу, яка здатна поєднати новими сенсами країну дуже швидко. І тому, якщо ви хочете мати візуальний контакт, звичайно, ви можете кожного разу з'їжджатися для того, щоб проводити разом форуми і конференції, і спілкуватися, все що завгодно. Але жити все ж таки краще на українських хуторах. Українські хутори може мати абсолютно нове життя. І, до речі, у нас в нашій збірці «Підривна література і бронебійна публіцистика», яка видана теж доволі вже давно, є гарна збірка Пантелеймона Куліша «Листи з хутора». Всім рекомендую з нею познайомитися. І для того, щоб це не вважалося якимсь ортодоксально відсталим, є дуже багато доказів. Знаєте, ось у цьому випуску «Глянця» ми ще використали таку ідею, що там на кожному дереві Твіттер, під кожним деревом Фейсбук, звісно, це був тоді образ, але і Тік-Ток, і що завгодно. А тоді в нас було центральним інтерв'ю номера, інтерв'ю з нашим блискучим айтішником Єгором Анчишкіним. В той час це була перша його група, яка була здатна продати свій продукт Google за абсолютно рекордну суму. А за цим пішло дуже багато українських айтішників. І знову-таки вони можуть в прямому, переносному і цифровому смислі переорати весь український інформаційний простір, зробити життя набагато більш благополучним і таким, що українські села заживуть зовсім новим життям. Абсолютно в цьому переконана. І роблю це ще для того, щоб наблизити вас до розуміння, що означало в українському контексті саме звучання консервативних цінностей. Бо в нас всіх має виникнути цілком закономірне питання. Чому в такій країні, як Україна, не виросла потужна республіканська партія? Так, на першопочатках у 90-х вона була чи не єдина, можливо, тому що вона була представлена такими дуже сильними постатями, як Левко Лук'яненко, брати Горині. Що з нею стало потім? Чому вона не вкоренилася? Адже українці, мені здається, більше за покликанням реально просто представники цих ідей. Тому що приватна власність, свобода, вільне володіння зброєю, особистий простір, розвиток всіх народних ініціатив, обмеження того, що називалося свого часу номенклатурна держава. Це були дуже цінні ідеї і залишаються такими на сьогодні. А крім цього, Україна в дні ми доповнили національну ідею, називаючи це ідентичність і модернізація. І от мені здається, що зараз саме той час, коли ми на базі повернення до своїх традиційних цінностей, але цілком переосмислених, можемо спроектувати свою нову країну. І, знаєте, ще ось союз українських хуторів з високошвидкісним інтернетом – це певна противага тим хижацьким настроям, які панували в олігархаті. Бо найбільш їхній передовий загін олігархату – це були девелопери. Це були забудовники, які вламувалися в звичний ландшафт. Адже ви, може, пригадаєте, Київ часів до перебудованих – це був реально український Париж. А як перетворилося місто хаотичної забудови? Та місто парків, садів стало в центрі містом реально, де будували, безпощадно руйнуючи старі прекрасні будинки, вторгаючись і ще гордилися тим, що в ботанічному саду щось зводять і продавали це з виглядом на парк. І це така агресивна хода девелоперів, вона відбувається в усьому світі і зараз. Та? Тобто ми бачимо, що і Сполучені Штати мають найбільш атакуючу агресивну силу. Це представники такого ж класу. Здається, що лозунг, який був колись, пам'ятаєте, пролетарі всіх країн єднайтеся, який безпощадно програв, можливо, слава Богу, звісно, але зараз він виглядає так, що звучить не менш загрозливо. Олігархи всіх країн об'єдналися в атаці на природні ландшафти, на екологію і на традиційні цінності. І Україна саме та країна, я абсолютно переконана, яка повинна цьому поставити певну перешкоду, бо ми країна, яка завжди була квітучою, яка повинна бути квітучою, навіть в цьому, знову-таки, переосмисленому сенсі.
І тому ми говоримо про ту безпрограшну ставку, коли, зберігаючи баланс між розумними містами і квітучими хуторами, поєднаними хорошими дорогами і швидкісним інтернетом, буде нова українська ідея – ідентичність і модернізація.